Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Фінал.
Да, Лесь, фінал. Давай по коктейлю.
Ні. Давай по два.
Лесь, а давай, може, просто повернемось до того, що в сценарії написано, це назва конкурсу. Ти взагалі годуєш.
А, це назва конкурсу?
Ну так, по коктейлю, диви. У нас у кожного є свій келих.
Так.
І є така стрічка. Нам треба на швидкість, увага, підтягувати до себе келих. Той, хто швидше підтягне свій келих до себе, той і виграв. Але якщо ти розділєш, хоча б краплиночка впаде, бал не зараховується. І так грає кожна пара.
Все
Навіть краплиночка.
Навіть Ми з тобою.
Хто з ким грає?
Євген грає з Дашею, Злата грає з Сергієм, Олег грає з Анжелікою.
Благословіть.
Благословляємо.
І бал зараховується, Лесь, тільки коли ти взяла і підняла келих.
Добре, я візьму і підніму цей келих. І вип'ю за своїх дівчат, і за свою команду, яка виграє цей фінал.
Тобі не можна, ти годуєш. Ти готова? 3, 2, 1. Ай, Леся, не бийся!
Ага, бачите, як вона робить? Боже.
Вау!
Нічого сі! Леся, ти просто...
Боже, яка Леся прошарена.
А я все одно до кінця дійду. А вже ж час не має значення. За вас, за вас.
Ми виграли.
Елегантсько, елегантсько.
Ні, почекай, ми по черзі.
Наступні учасники.
Даша, Євген, я вас запрошую.
Окей, ну Ти мене зараз переможеш, я відчуваю, да?
привіт. А може і ти мене. Давай подивимось.
Ви готові? 3, 2, 1.
<laughs> Почекай.
Давай, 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 давай.
Все, все.
Все, Євген, заспокойся, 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 можеш тягнути спокійно.
Ні, тягни, тягни. Тягни до кінця.
Спокійно тягни, тягни.
Молодець.
Все, стоп, стоп, піднімай, піднімай.
А просто Не було оцього 1, 2, 3.
Молодець.
Да, і психанули, да, ми не дочекалися.
Хотілося б звернутися до справедливості, чи рахується це як фальстарт, чи ні, але ми не будемо цього робити.
Наступні учасники Злата Огнєвіч.
Сергій, удачі!
Я трішки переживаю, знаю запал Злати просто.
і Сергій Лиховида.
Не переживай. Леся, дай відлікти, щоб все було справедливо.
Час пішов.
Давай, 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 давай.
Обганяй, обганяй. Молодець, Злата, молодець.
Нічия! А у нас дивоглядки!
Почекай, почекай, твій бокал, пізніше
А я збив її своїм рухом. Але в мене келих не розбився.
Пізніше впав, я дотягнула.
А там треба було підняти правило.
А в тебе є що підняти?
В мене
Ой, давайте підтримаємо. Давайте. Сергій, Злата, молодці!
Є.
Фінальний заплив.
Отже, я запрошую сюди наших чемпіонів. Олеже, Анжеліко.
Давай, давай.
Навіть не думай.
Давай, Олег.
О, заруба!
Навіть не думай.
У нас зараз нічия.
Ну,
1-1.
Анжеліка, 1-1.
На кону все. Я хочу побачити лише одного або одну переможця. Отже, 3, 2, 1, почали!
Олег, Олег, Олег,
Давай, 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 давай.
Стой, стой, стой!
Підбігай до бокала! Підбігай до бокала!
І це однозначно перемога дівчат!
Жінок!
14 тисяч гривень на їхньому рахунку.
Ми могли закінчити в трьох, а закінчили в чотирьох. Це ж хорошо.
We are the champion! We are the champion! Клас!
Ой, 14-0.
Дівчата, дівчата, завжди майте свою тактику. Ніколи не погоджуйтесь на менше.